Із задоволенням працювала з цією тканиною. Тканина італійського виробника, плащівка, до якої доєднан синтепон. І зверніть увагу, що ця плащівка не стьобана. Мені сподобалось те, що просто рівнесеньке пальто і в ньому немає нічого. Я дуже люблю капюшони і постійно їх моделюю по-різному. Цей капюшон дуже зручний, він ось такий високий, можна приховатися капюшоном від холоду, наприклад. Да? Ось така у нас тут є рамочка, з якої виходить смужечка. Смужечка зшита теж з основної тканини. Що цікавого в цьому капюшоні? По-перше, він зручний, тому що він іде з такою смужкою, да, і він гарно тримається на голові. Є додаткова така манжета на капюшоні. І зверніть увагу на ось цей пасочок. Коли він ось так у нас рухається і стягує трішечки наш капюшон, капюшон гарно працює, але ось тут немає оздоблювальної строчки. Там є додаткова деталь, вона з підкладки, вона тоненька, в якій і вставлений цей шнур. Да? І там дуже гарно це все працює, але оздоблювальної строчки ми не бачимо. Шнур виходить з отакого отвіру, ми його зробили як кишеньку в рамку, і коли ми відкриваємо цю кишеньку, ми навіть бачимо там обтачечку з основної тканини. Сам шнур зроблений теж з основної тканини. Мені дуже подобається, коли звичайну київську кнопку можна обтягнути основною тканиною і виглядає дуже гарно, стильно, не потрібно підбирати додаткову фурнітуру. Тепер звернемо увагу на виворіт. Виворіт у нас підкладка італійського виробника, дуже крутезна, класна, приємна на дотик і, звичайно, є внутрішня кишенька, куди ж без неї. Да? Ось так виглядає виворіт нашого виробу в нижній частині. Дуже нагадує просто звичайне покривало. Такий об'ємний, дуже такий класний, гарний кут. На передній частині немає ніяких рельєфів, у нас тільки такі великі зручні кишені, можна так сховатися. Да? Технологія в цих кишенечках, як завжди, охайна. Оздоблювальною строчкою ми просто фіксуємо цю кишеньку. На спинці у нас є ось такий рельєф, в якому ще знизу є додаткові дві шлиці. Це дуже зручна така модель, наприклад, для автоледі. Ми бачимо, що в одному рельєфі і в другому ось такі дві шлиці у нас ідуть на кнопках.